Кубок Федерації футболу. Нагородження.
Доброго дня, шановні футболісти. Доброго дня, шановні батьки, тренери і всі, хто на нашому футбольному святі присутній. У мене є таке прохання зробити футболістам і тренерам крок вперед невеличкий, а всім батькам стати біля своїх команд. Щоб ми відчували, що ви з нами, і діти відчували, що ви з ними. А, хто хоче фотографувати, будь ласка. Можете трошечки якби зробити дугу. Ще раз вітаємо всіх учасників нашого традиційного турніру «Зимовий кубок ДЮФЛІФО». Від дитячої ліги велика вдячність всім тренерам, дітям, футболістам, батькам, що ви долучаєтесь до наших заходів. Ми направду стараємося наші футбольні турніри робити корисними, навчальними і такими, які принесуть для вас незабутню користь і радість. Дуже приємно сьогодні вітати наших почесних гостей, наших керівників футболу Івано-Франківської області. Це голова Івано-Франківської обласної асоціації футболу Тарас Петрович Климко. Ну і, звісно, просто чудово, з нами сьогодні президент нашої дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області Юрій Соловей. До привітального слова запрошую Тараса Петровича.
Дякую. Завжди приємно бачити такий щирий футбол, який сьогодні показали ваші діти. Фінал получився дуже, дуже цікавим, напруженим, таким чисто футбольним. Що ми любимо цей футбол, бо є такі матчі. А в виконанні дітей це взагалі дуже, дуже щиро, відверто і дуже, дуже гарно.
Ми так дивилися цей фінал і згадували своє дитинство, свою юність. Не було у нас такого. <laughs> І ми, напевно, не грали, ну, хтось більше, хтось менше, але в такому віці ми такий футбол ще точно не показували. Це заслуга ваших тренерів і батьків, які турбуються, піклуються, і, звичайно, це заслуга самих дітей. Це перші кроки в футболі, вони дуже яскраві, і ми вже бачимо, що серед цих дітей обов'язково будуть талановиті зірочки, які стануть справжніми футболістами. Вітаю, вітаю не тільки переможців, а всіх взагалі дітей, які долучилися, які грають в футбол. Є можливість, допомагайте їм, і вони потім принесуть вам велику радість. Дякую.
Тарас Петрович, щиро дякую. Юрій Ігорович, прошу декілька слів.
Добрий день, вітаю всіх. Ви знаєте, дуже приємно, коли в цей час тільки якісь негативні речі звучать в суспільстві, а коли приходиш сюди і бачиш оцю радість, яку випромінюють діти, оцю емоції, це енергія, це забиті голи, емоції батьків, зовсім якось по-іншому дивишся і маєш можливість оцінити світ. Я хочу подякувати в першу чергу тренерам, так само батькам дітей, що віддають дітей в спорт, прикладають зусилля, бо без батьків ці діти ніколи б не виростуть достойними людьми і не тільки гарними спортсменами. Так само вітаю діточок. Я хочу сказати, що я бачив багато різних дитячих матчів. Ну, сьогоднішній фінал, якщо ми навіть подивимося от рівень європейського дитячого футболу, мені здається, наші діти навіть в Івано-Франківській області грають не просто не гірше, а вони грають, з моєї точки зору, у футбол навіть краще в цьому віці, ніж грають європейські дітки. Тому шанс у них відбутися гарними спортсменами і гарними людьми є дуже хороший. Це залежить і від тренерів, це залежить в першу чергу від батьків, а потім в третю чергу і від дітей. Я хочу побажати, щоб дитячий футбол, не тільки дорослий, але й дитячий футбол завжди був на порядку денному в нашій державі, щоб діти працювали, росли хорошими людьми і отримували масу, масу емоцій, які вони і собі дарують, і сьогодні подарували нам. Дякую вам, дякую всім.
Розумію, що є вже бажання отримувати нагороди, медалі, але дозвольте розпочати церемонію нагородження слів подяки тим, хто зробив це свято для вас таким зручним, організованим, красивим. В першу чергу це головний суддя змагань Юрій Реус.
Юрій Степанович, який постійно з вами. І відверто скажу, 24 команди прийняли участь в змаганнях. Ми провели 62 матчі. 62 матчі за 10 днів. І щоб це все було зручно, вчасно і продумано, і відображено в наших електронних носіях, над цим треба було пропрацювати. Дякую, Юрій Степанович. Хочу подякувати Вадиму Григоровичу Собко, лікару, який був на турнірі, який для нас є таким заспокійливим атрибутом. Тому, пане доктор, де ви є, але дякуємо вам. Ну і арбітру хочу подякувати Ткачуку Петру Пилиповичу, який провів практично всі матчі з вами. Тому, Петро Пилипович, прошу отримати з рук Тараса Петровича пам'ятний приз. Дякую вам. Ми, як зазначив Юрій Ігорович, ми завжди в першу чергу хочемо відмітити роботу тренерів, бо тому що праця тренера з дітьми – це не просто спорт, це якась педагогіка і виховання, і те, що ми бачимо тут, це є праця тренерів. Дозвольте від нашої дитячо-юнацької футбольної ліги подякувати кожному тренеру, який тут є на фіналі, але перед тим до нас приїхала в гості команда з Верховини, яка подолала велику кількість кілометрів. Фантастична, гарна команда. В Верховині зараз проводяться різні заходи. Тому прошу, Василь Іванович Коржик, отримайте, будь ласка, подяку. Дякую. Прошу отримати подяку від дитячо-юнацької футбольної ліги Романа Томчишина, тренера СДЮШОР Прикарпаття. Маляр Юрій, ДЮСШ Калуш, подяка. Запрошуємо Романа Гаврилюка, тренера футбольної команди «Варати Коломия».
Ну і з рук президента дитячої ліги подяку отримає тренер, який переміг в сьогоднішньому турнірі, Гуменяк Дмитро. Ну і треба вже починати потихеньку до футболістів звертатися. Кращий воротар турніру Бокій Павло, Ліцей-Вікторія. Скажу відверто, може, не всі мене зараз розуміють, але я думаю, що ви всі маєте розуміти, з якою віковою категорією дітей ми працюємо. І тому дуже там відрізняти когось один від одного не завжди є педагогічно правильно. Ми дотримуємося того принципу, що в кожній команді, в кожному турнірі є свої кращі футболісти. І тому, порадившись з тренерами, кращий гравець команди Прикарпаття Городов Лука. Широконіс Андрій, ДЮСШ Калуш. Футбольна команда «Варатик», Дуденчук Олег.
Сьогодні ми, дивлячись фінал, обмінялися думками, що є в нас в складах кожної команди футболісти, які випереджають свій вік. Повірте мені, ми в футболі давно і дещо трошки бачили, і самі пробували колись грати в цю прекрасну гру. І те, що роблять окремі футболісти, воно десь нас дуже сильно надихає, що ми дійсно талановита футбольна нація. Адже назвіть мені країну і націю, де є три футболіста володарі золотого м'яча, а в нас в українців є. Це Олег Блохін, Ігор Бєланов і Андрій Шевченко. І ми віримо в те, що така сильна незламна нація завжди буде мати таких талановитих дітей. Не хочу особливі похвали, але сьогодні був дійсно лідер на полі Присяжнюк Владислав. Прошу капітана команди і футболістів команди Прикарпаття підійти і отримати диплом і медалі учасників нашого. Прошу тренер команди диплом чи капітан, і по одному до нас підходить. По одному підходимо. І стаємо хлопчики в сторону. Капітан до мене. Отут капітан.
А зараз все. Потім, Павло.
А ми будемо. За третє місце нагороджується команда ДЮСШ місто Калуш. Прошу капітана команди, тренера отримати медалі. Так, хочу. Хто капітан команди у вас? Тренер. Один з кращих наших футболістів. Прошу капітан команди отримати диплом. Юра, Юра.
Відверто скажу, нам дуже радісно, що гегемонія івано-франківських команд в призах на турнірах і чемпіонатах плавненько закінчується. Регіони теж показують, що вони мають талановитих, здібних дітей і проводять дуже класну роботу. Дуже приємно вручити диплом капітану команди, тренеру і медалі футболістам за друге місце команді «Варатик Коломия». Ваші оплески. Прошу, капітан команди. Хто капітан? Капітан, підійдіть отримати диплом.
Угу.
Солідно, так?
Так.
Ну. А.
Най буде.
Ну.
Але молодці.
Перед тим, як буду вручати медалі нашим переможцям і кубок, я ще буквально 30 секунд прошу час до батьків і тренерів. Хочу сказати, що наближається дуже гарна подія. Нашій громадській спілці дитячо-юнацькій футбольній лізі у 26-му році виповниться 10 років. 10 років, так як вашим дітям. Ви можете зрозуміти, що це таке. Ви можете зрозуміти, як росли ваші діти, так росла наша організація. Які класні зараз талановиті, здібні футболісти, є перспектива. Надіюсь, що наша організація теж чимось робить для вас класні продукти спортивні і соціальні. І ми маємо також перспективу завдяки нашим керівникам, завдяки вам і завдяки всім, хто у футболі. Запрошуємо вас у 26-му році на наші заходи, на наші турніри, на наші чемпіонати, на наші навчальні семінари. До речі, в четвер в нас в Івано-Франківську приїжджає команда з методологією навчання Манчестер Сіті. Буде дуже класна команда фахівців.
Із України, і не тільки, які привезуть нам одноденний класний цікавий семінар. Запрошую всіх тренерів, бажаючих. На нашому сайті Дитячої ліги обласної асоціації розміщена інформація, ви можете собі зараз подивитись і зареєструватися. Вхід вільний. Ми дякуємо Юрію Ігоровичу, що в нас є можливість приймати в гарних умовах, Тарасу Петровичу, що ми можемо це зробити зараз. Тому якщо ми зараз роздамо медалі, ми зараз не зловимо вас, ви вже підете фотографуватися. Ми саме зараз хочемо вам подякувати, що ви з нами 10 років всі. І повірте, ми будемо робити все, щоб ваші діти були щасливими і стали класними футболістами. Отже, ми нагороджуємо команду «Ліцей-Вікторія» золотими медалями переможців турніру. Кубок переможців зимового турніру.
У!
Команда «Ліцей-Вікторія».
У!
Прошу ще оплески батьків дітей.
Молодці!
А зараз сама головна річ. Ви знаєте, є таке прислів'я. Якщо ти щось робиш і це ніхто не бачить, не знає, тобі не повірять. Ми маємо сучасний світ. Давайте всі разом футбольною сім'єю для цих воріт зробимо таку загальну фотографію. Прошу всіх сюди. Батьки теж підходьте до нас. Ви теж частинка історії.